У нас кожну добу є 24 години. Сатана і всі темні сили уважно дивляться, скільки часу на добу ти проводиш з Ісусом. Якщо в тебе немає часу для Бога, для вивчення Слова Божого, щоб бути учнем Христа, дитям Божим, якщо твоя голова забита новинами, іграми, розвагами, і ти вже наркоман від усього цього, то ти знаходишся у повній владі диявола і його демонів. Ісус дає вибір, а темні сили не церемоняться. Як тільки ти віддаляєшся від Бога, то опиняєшся в їх лапах.
Бог створив Всесвіт, створив людину. Він знає все, Він знає, скільки волосин у кожного на голові. Тому довіряти потрібно Творцю, який все контролює і все знає. Його потрібно слухати, а не брехливу інформацію від незрозумілих агенцій.
Царство Боже зусиллям береться. Потрібно відсунути від себе весь цей проклятий світ і стати учнем Христа. Для цього і потрібно застосувати зусилля, без якого досягти Царства Божого неможливо. В церкві Слово Боже діє програма допомоги людям пустити Ісуса в свою душу, стати учнями Христа, стати сім'єю Божою. Якщо Ісус у тебе на першому місці, то ти його сім'я.
Часто люди хочуть змінити когось, не змінюючи себе. А починати потрібно з себе. Якщо ми будемо з Богом, якщо суспільство буде святим, то Бог буде давати правителів святих. Якщо суспільство безбожне, то й правителі будуть безбожними. Людям, людству потрібний Бог. Війна в Україні показала все безумство і віроломство безбожників. Без Бога ми не можемо впоратись з проблемами. Нам треба йти за Богом, зануритися в Слово Боже.